Міняємо динаміки на гольфі, щоб музика звучала круто. І вкинемо G T I кермо, щоб сторіси за рулем було не стидно знімати. Отжал у районной братвы вот это, на общак не скидывали за месяц. Зараз розберемо гольфа і подивимось, що там всередині, погнали робити. Ось так виглядають рідні динаміки. Мало того, що вони зроблені з дешевих матеріалів, так ще й стоять тут з самого дві тисячі восьмого року. Ясно, що воно не грає. Volkswagen Made in China, уявляєте? Тут в дверях три динаміка, побільше, поменше і твітер, і всі вони зроблені в Китаї. Да, і таку музику нам ставили в машину в дві тисячі восьмому році, чорті що. Замість них ставимо нашу якісну акустику. Це доволі простий комплект динаміків, але вони будуть грати набагато краще, ніж старі. Тут спереду буде компонентна акустика, окремо динамік, окремо твітер для більш чіткої деталізації музики. А позаду буде ось така компонентка, тут твітер вбудований в основний динамік, бо ззаду чіткість нам не так потрібна. По ціні такий комплект динаміків на чотири двері коштував п'ять з половиною тисяч, плюс робота по їх заміні ще п'ять з половиною тисяч. Кермо тут було ось таке, звичайне, непримітне, а тачка на бі бі есах, на вихлопі, тому тут все має бути в стилі. G T I? G T I.
Lamborghini chain, rest in peace to my superior.
Порядок, оце я розумію, музика грає, а за такі бабки це прям огонь. А знаєш що, сюди б ще сапчик докинуть і була б прям пушка. А кермо стало ідеально, максимально круто виглядає і в руках тримати кайф. Воно дуже хорошої якості, шкіра, строчка, кнопочки, тут питань нема. В нас є такі на Mercedes, B M W, Toyota, по цінам кермо коштують від п'ятнадцяти тисяч гривень. За такими оновленнями на вашу машинку звертайтесь, робимо таке під ключ по всій Україні та в Європі.